Привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі, у моєму новому відео. І сьогодні дуже класна тема цього відео – це мої улюблені найкращі українські бренди. Тут я вам розповім про скарби, про бренди, які не просто українські, вони мають неймовірну якість, неймовірні моделі, їхні колекції вражають, вони супер унікальні, дуже класні, якісні, універсальні. Справді в кожну річ можна закохатися, і це відео буде супер інформативне. І я вас дуже прошу, підтримайте мене та розвиток мого каналу, поставте, будь ласка, вподобання, підписуйтесь на мій канал, та якщо вам імпонує дана тема, будь ласка, дайте знати мені в коментарях, і я зніму обов'язково продовження до цього відео, тому що мені є що сказати, і українських брендів насправді дуже багато, і ви повинні про них знати. Також назви усіх брендів, посилання на їхні магазини, їхні інстаграми шукайте, будь ласка, в описі під цим відео, і давайте розпочинати. Найперший бренд – це бренд, якого найбільше є у моєму гардеробі. Я дуже тісно із ним знайома і щиро закохана. Це бренд Kachorovska. Моя історія знайомства з ними розпочалася із їхнього взуття та сумок і потихеньку перейшла і до одягу. У цьому бренді найперше я раджу звернути увагу на їхні шкіряні сумки, на їхнє шкіряне взуття. Моделі у них дійсно супер універсальні, деякі дуже унікальні, вони витончені, красиві і неповторні, і їхня якість повністю відповідає тій ціні, а то ще її перевищує. У мене є від них їхні черевики Рірі у замші молочного кольору, є ті самі, які вже не випускаються, босоніжки з колаборацією з Тіною Кароль. От зараз десь на екрані з'явиться їхнє фото, це босоніжки, які неймовірно розкішно сяють, вони інкрустовані камінням Сваровські та виготовлені із сатину та натуральної шкіри, і вони просто неймовірні. Я дуже раджу Kachorovska, мені подобається їхня якість, я справді фанат цього бренду і, мабуть, що з усіх українських брендів речей саме цього бренду в моєму гардеробі найбільше. Наступне це буде бренд шерстяних речей, светрів, кардиганів, це Love by the Moon. І їхні светри, їхні склади, їхні кардигани просто неймовірні. Що мене дивує, у них майже ніколи не буває розпродажів та знижок, тобто ціни завжди сталі. Минулого року в літі я придбала собі в'язаний светр від них неймовірного рожевого кольору. Я його відносила восени, взимку і вже і навесні теж. Якість просто неймовірна, з кольором нічого не сталося, модель не деформувалася, склади неймовірні. Я вважаю, що це один із найкращих брендів, у якому можна придбати собі в'язані речі та насолоджуватися якістю, виглядом багато-багато років. Бренд AISENBERG, вони спеціалізуються на денімі, на речах із деніму. У мене є шорти від даного бренду, і чесно, я їх ношу вже три роки. Я ще дуже хочу придбати від них джинси, вже, до речі, придивлялася на їхні моделі. Прямі джинси повної довжини на високій посадці, і в такому блакитному кольорі я знайшла у цьому бренді. Тому я дуже рекомендую вам звернути на нього увагу. У них є і джинсові костюми, і спідниці, шорти, джинси. Все, що ви можете собі вигадати із джинсів, у них є. І за якість дійсно я ручаюся. Я би хотіла розповісти про бренд mocko. Він зі Львова, і тут я дуже щиро рекомендую звернути увагу на лонги, футболки, їхні лляні костюми, штани палаццо і куртки, пальта. Мені абсолютно повністю подобається все, що вони роблять. Їхні сірі штани палаццо, я готова була молитися під час вагітності, тому що це єдині штани, які були мені зручні, комфортні, виглядали дуже круто, класні по якості, тонкі, на резинці, не тиснули животики, просто були бомбезними. Десь тут зараз з'являться фото мої у цих речах. І зовсім нещодавно я придбала у них їхню куртку із останньої колекції. І класно те, що це куртка-трансформер, в неї відчіпаються рукави і вона перетворюється на жилет. І саме у цьому бренді можна сформувати ту саму свою базу, той самий базовий гардероб, про який багато хто мріє і намагається його побудувати, тому дуже раджу звернути увагу на бренд mocko. Наступний бренд Хайбека. І це бренд спортивного одягу, одягу для тренувань та домашнього одягу. У мене від них є легінси, і мені дуже сподобалася якість. Справді, багато хто каже, що це аналог Skims, український Skims, і я із цим погоджуюся. Я дуже-дуже вам рекомендую на них звернути увагу. І одразу в тему спортивного одягу хочу розповісти про бренд спортивних костюмів, це бренд Usual. Мені дуже вони подобаються, це теж той самий бренд, який я носила під час вагітності і після неї. У мене від них було два чи три костюми у супертрендовому чорничному кольорі, у суперкласному шоколадному кольорі. І їхня колекція на День Валентина теж мені дуже сподобалася. Саме, власне, в цій колекції знялися власники бренду, хлопець із дівчиною, і це було дуже приємно побачити, хто ж стоїть, скажімо так, за цим всім, за цими всіма процесами. Тому, якщо ви шукаєте класний спортивний костюм, спортивний одяг, у них також є лонги, окремо світшоти, толстовки, спортивні штани. Я раджу звернути увагу на цей бренд, і, що дуже класно, у них не лише розмірна лінійка є, але і лінійка стосовно зросту. І це дуже класна опція, що можна обрати не лише розмір, але й зручну довжину під будь-який зріст. Куш – це бренд, це тернопільський бренд, так як я живу в Тернополі, Я, скажімо так, могла слідкувати за їхньою історією від самого початку, ще коли Куш не був Кушем, а був Френді Студіо. Тоді вони були просто як мультибрендовим магазином і возили, ну, речі з Туреччини, українських брендів також. І мені дуже подобається споглядати за тим, як цей бренд виріс, як він прогресує. І тут знову ж хочу сказати, що в мене дуже багато речей від Куш, і мені подобається їхній одяг, особливо верхній одяг, пальта. Подобаються дуже їхні піджаки, особливо остання колекція, де є піджак-трансформер три в одному. Я планую собі придбати такий, єдине вагаюся із відтінком або в шоколаді, або в бежі. Молочний виглядає неймовірно, але це не моя історія на щодень. А от шоколадний або беж просто топ, це теж жакет-трансформер, його можна носити як класичний прямий жакет, його можна одягати, так би мовити, на запах на гудзик, і можна підв'язувати паском, додавати ще таку нотку елегантності та жіночності. Загалом їхні речі всі класної якості, мені насправді подобаються моделі, і теж подобається, що він такий timeless бренд, тут немає якихось таких кричущих кольорів, принтів, акцентів, це речі не на один раз, не на один сезон. Це дійсно теж класна інвестиція у ваш гардероб, щоб побудувати ту саму базу, тому купуйте українське. Їдемо далі. Це бренд Alice K Clothing. І це бренд, якого поки що у мене немає в гардеробі, але я вже замовила собі їхню футболку. Мені дуже подобаються їхні футболки з ведмедиком, де пише Save the Bears. Це бренд про дуже таку елегантну жіночність, про рожеві кольори, але рожевий не в плані інфантильності, а настільки ніжний, жіночний, весняний, світлий, надихаючий. Дуже романтичні, дуже романтичні моделі у них представлені, і їхні колекції мені дуже подобаються. Подобаються їхні речі із сатину, яких не так багато на українському ринку. А в них дуже класний склад, і дійсно вони виглядають круто. Подобаються їхні світшоти, подобаються футболки. Дуже вони такі додадуть родзинки у ваші образи, це сто відсотків, тому це така, можна сказати, для когось це теж база, але якщо ви хочете додати от нотку жіночності, елегантності, ніжності і оцієї рожевинки, я дуже рекомендую вам звернути увагу саме на цей бренд. Далі хочу вам розповісти про бренд трикотажу, про два бренди, які займаються саме трикотажем та в'язаними речима. Перший – це бренд Sage. У мене є від них їх костюм, в'язаний трикотажний у молочному кольорі, і я не буду брехати, якщо скажу, що йому вже майже два роки, а то й, можливо, більше. І теж із якістю не сталося нічого, він не деформувався, не розтягнувся, на ньому немає ніяких катишок, дуже класний у догляді, не втратив свій колір і виглядає дуже класно.
Мені подобаються їхні светри, вони мають такі класні акцентні принти, геометричні фігури. Дуже крутий склад і дуже рекомендую.
Дуже
Одразу розкажу про інший бренд, це бренд Отеж, це більше про романтику та жіночність.
аж
У мене від них є чудовий в'язаний такий топ, майка на одне плече. Дуже мені подобається їхня колекція, де є рожева сатинова спідниця, їхні светри, топи, майки, гольфи. У них теж є костюми, дуже класний варі-, дуже класний вибір саме суконь із трикотажу в'язаних. У мене теж така була від них чорна, коли я була вагітна, я її носила і все супер.
мене
Наразі я її вже продала, тому що це був, ну, великий для мене розмір, я її носила на сьомому місяці вагітності, але якість просто неймовірна, і це, власне, той самий цупкий трикотаж, який, коли ви вдягаєте, не буде просвічувати, я перепрошую, шов на вашій нижній білизні, а який буде красиво лягати, спадати вниз по вашому тілу і нічого зайвого не підкреслювати, а просто підкреслювати вашу фігуру, тому дуже рекомендую вам ці два бренди. Бренд The Lace – це теж український мас-маркет, і в них дуже великий асортимент, починаючи від футболок, верхнього одягу, джинсів. В літі вони шиють класні ляні костюми, класні сукні. Мені подобаються їхні моделі, вони базові, вони стильні, в них хороший склад. Мені здається, не потрібно йти в Зару, коли в нас є отакі бренди, як, наприклад, The Lace, в тому числі. Рекомендую вам просто заглянути на їхні веб-сайти, я впевнена, що ви точно знайдете щось для себе. Зараз я хочу одразу розповісти про бренд Jewel. Ви сто відсотків про нього чули. Я із ним познайомилася після їхньої співпраці з Маргаритою Мурадовою. Це українська дуже відома стилістка, мені подобається її YouTube канал, подобається її підхід, відео. Вона допомагала їм створювати їхні колекції. Також раджу заглянути в них і звернути на них увагу. Мій фаворит — це те, що я от зараз, в мене пряма асоціація із ними, це футболка, біла футболка із надписом «Червона рута». Дуже мені подобається, теж її собі хотіла, але вона дуже швидко стала sold out. Якщо з'явиться, я її собі теж куплю. Бажане бутік, ви сто відсотків чули, це бренд такий мідл, ближче вже до люкс-сегменту, якщо говорити про вартість їхніх шкіряних виробів, але саме Бажане — це бренд верхнього одягу першопочатково, у них дуже класні універсальні моделі пальт. За верхнім одягом я рекомендую йти саме до них. Точно прислужить вам не один рік, і якщо говорити про те, скільки довго ви будете носити із задоволенням ці речі, то мені здається, тут ціна себе виправдовує.
Про бренд Hvoja. Це бренд, який славиться своїми шкіряними виробами, а саме сумками та взуттям. У них немає суперширокої лінійки, але кожна з їхніх моделей дуже універсальна, вона теж timeless. Мені здається, що про Hvoju чули всі. Якщо ви не чули, обов'язково переходьте на їхній інстаграм, на їхній сайт, посилання буде в описі під відео. І якщо ви шукаєте ту саму класну пару взуття, у них є дуже круті варіанти балеток, круті варіанти сумок, і мені дуже подобалася їхня коричнева сумка із замші, виглядала просто неймовірно. І це така інвестиція у ваш гардероб, яка буде поза часом, тому рекомендую вам звернути на них увагу також. Бренд Baglet. Я купувала їхню сумку ще тоді, коли вона коштувала орієнтовно дві тисячі, дві-дві з половиною тисячі гривень. Наразі цей бренд зріс у ціні до семи-восьми тисяч гривень. І при цьому я рекомендую звернути увагу саме на ці сумки через те, що там мінімум металевої фурнітури, те, що буде, можливо, старіти, витиратися з часом, якось втрачати свій вигляд. Там максимально багато натуральної шкіри, класне виконання, гарні шви, універсальні моделі, різні розміри, позачасові, і це не якийсь швидкоплинний тренд, який на наступний рік буде неактуальним. Ці речі будуть дуже актуальні. Не знаю, мені здається, найближчі п'ять-десять років це сто відсотків, тому ви можете сміливо інвестувати у цей бренд і обирати там для себе свою сумку. Український бренд прикрас «Цвіте терен». Мені дуже подобаються всі моделі, які вони роблять. Їхні чокери із пташкою, мені здається, це просто бестселер. Кожна річ, кожна пташка виготовляється вручну, це ручна робота, і вона має свою енергетику, вона має свою цінність. Прикраси стануть родзинкою у кожному вашому образі, я вам просто гарантую, навіть якщо ви візьмете білу футболку, джинси і пов'яжете собі на шию чокер їхній, все, ваш образ гарантовано буде виглядати значно цікавіше і краще, ніж без них. І це супер-супер універсальні моделі, тому рекомендую. Хочу вам розповісти про бренд femi. Це бренд, який спеціалізується на браслетах, а саме на браслетах, на яких можна зробити гравіювання та надпис, те, що буде вас надихати та мотивувати. Мені дуже подобається філософія даного бренду, вони розробляють супер універсальні жіночні прикраси, те, що можна носити щодня і, так би мовити, надихатися, мотивувати. Дуже класна ідея з тим, що ви можете вигравіювати будь-який надпис, який ви хочете, те, що буде вас надихати, мотивувати. Тому, якщо ви шукаєте класний браслет, я вам щиро рекомендую. І це також дуже класний варіант подарунку, де ви можете на згадку комусь вигравіювати, не знаю, фразу, дату, будь-що, що тільки вам спаде на думку, і ця людина буде завжди носити поруч з собою.
Наступним я хочу розповісти про бренд Гуня, і це бренд домашньої кераміки. Мені надзвичайно подобаються їхні підсвічники, їхні тарілки, і обов'язково я хочу придбати собі. Також раджу звернути увагу на їхні прикраси. Вони також супер класні, дуже акцентні, стильні, унікальні, такі вони мають свою айдентику. І кожен образ вони точно будуть доповнювати отакою родзинкою і показувати ваше я, не знаю, підкреслювати ваш стиль. Тому я від всієї душі рекомендую вам бренд Гуня. Я думаю, ви сто відсотків бачили його. Якість їхніх керамічних виробів просто вражає. Це ручний розпис іде на всіх тарілках. Власне, те, що створено руками, воно має зовсім іншу енергетику. І ті сенси, які закладає бренд, вони також дуже-дуже мають велике значення. Тому рекомендую. Мабуть, ми будемо завершувати. Залишився в мене на десерт останній бренд – це бренд дитячого одягу. Є дуже класні українські бренди дитячого одягу, їх є багато, але сьогодні я розповім вам про один, він також родом із Тернополя. Це бренд Little Angel, і у мого сина дуже багато речей від цього бренду. Їхні моделі, їхні кольори, якість, ну, просто неймовірні. Мені дуже хочеться, щоб про цей бренд знало якомога більше людей, саме тому я вам про нього розповідаю. У них немає якихось яскравих відтінків, принтів, ні, вони максимально наближені до природних пастельних кольорів, супер універсальні, як для дівчаток, так і хлопчиків, класні бавовняні, трикотажні, в'язані речі. Тому якщо ви мама маленького янголятка, я дуже рекомендую вам заглянути у їхній магазин, тому що я, наприклад, кожен раз, як до них приходжу, я не можу вийти з пустими руками, а інколи я там залишаю декілька тисяч гривень, набравши повну торбу всього, і я ні про що не шкодую, якість, кажу, неймовірна. На цьому я буду завершувати своє відео. Це була моя топ двадцятка українських брендів, хоча цей список просто безкінечний, я можу знімати і говорити про них ще і ще. Є дуже багато класних брендів взуття, брендів сумок, домашнього одягу, спортивного одягу. Якщо вам цікава дана тема, якщо вам сподобалось це відео, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях. Я з радістю зніму продовження цього відео, тому що мені, як я вже казала, є що сказати. А вам дякую за перегляд. Підтримуйте українське, купуйте українське. До зустрічі у моїх наступних відео.